Всім привіт! Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова. Квітень, гарний теплий день. пташки співають. Друзі, настрій чудовий. Сьогодні будемо починати реанімацію нашого газону. Дивіться, він навіть е, е, і гарно виглядає, і травка зелена з'явилася. Хто вперше дивиться зараз наше відео, у минулому році нас не було в своєму садочку цілий рік. Газон зростав з квітня по листопад місяць сам. Коли ми приїхали, трава була по коліно. Дуже нам складно було все це скосити, але дивіться, ми все встигли зробити. Зрізали, покосили і. Ось зараз весні можемо вже, <плес> пташка мене переспівує, можемо вже відновлювати свій газон. Дочекалися, коли вже підсохне. Три дні в нас дуже тепло, і газон сухий, тому що коли він вологий. Всі ці операції, які ми будемо далі відео робити з газоном, робити не можна. Треба, щоб він був сухий. Отже, друзі, починаємо! Оскільки багато трави вичисуємо з газону. Бачите, вся суха. Ось такий помічник в нас є по догляду за газоном. Це аератор, вертикулятор, Все він робить. Раніше ми все робили. Граблями проколювали вилами, а потім придбали ось таку зручну машину, і вона нам допомагає. Особливо, коли в нас газон занедбаний був у минулому році. Друзі, зараз вам покажу, ось дивіться, ось, такі, ось така насадка, яка вичісує траву. У минулому році багато ж було трави, нічого не косили, нічого не робили. І тому. В нас ось такий був дуже багато. Ось такий був шар ось цієї трави. Спочатку вадик пройшовся один раз. Побачили? Ні, ще треба. Два рази ми проходили ось цією машиною. Гарно вичесали, хоча і бачимо, що травичка суха ще є, але о, це нічого страшного для першого разу. Я вважаю, що все буде добре. І взагалі мені здається, що непогано виглядає газон, дивлячись на те, що в минулому році він ну, дуже, дуже був поганий, коли ми приїхали. Отже, травичку суху вичесали. Дивіться, який він став. Йому легше тепер дихати. Нова трава буде скоріше зростати. Дуже гарно, що суха. Погода, Тому дивіться, не дуже багато ось таких, знаєте, ритвін ця машина зробила. І що мені дуже подобається, коли ми доглядаємо ось, ціє, ось цим аератором, вертикулятором, то якщо в мене якісь такі е кочечки е на газоні, то він їх нібито зрізає і сісує. Особливо коли ми прорізаємо так восени, ми завжди робили цю операцію. Але і зараз я бачу, там, де були кочечки, бачите, він зрізав, підрівняв газончик, і газон став більш рівним. Це він зараз такого вигляду, що ми далі робимо після ось такої операції. Ви можете її зробити, як ми раніше робили граблями і вилами, щоб проколоти дуже гарно газон, щоб травичка і кисень теж отримувала, тому що для зростання треба і кисень, і добрива, щоб все було тоді, будь-яка рослинка буде гарно зростати. Що далі ми робимо? Обов'язково чекаємо, щоб дощ був, тому що під дощ добрива дуже гарно розкидати, бо вони дуже гарно розчиняються. Або якщо дощів немає, а ось таку ми операцію вже зробили. Нам треба розкидати добриво по газону і зверху дуже гарно полити його водою, щоб одразу добрива. Пішли на підживлення травички, якими добривами я користуюся? Ось дивіться, друзі. Мені дуже подобається ось таке добриво для газону весна літо. Формула тут 30-10 і 10. 30 азоту, тому що зараз дуже потрібен азот, щоб травичка гарно пішла в зростання. Це добриво одразу через 2-3 тижні. Ну ми обов'язково будемо знімати відео. Покажемо вам, як вона працює, як це добриво працює. Це добриво одразу починає працювати. Мені воно дуже подобається. І зараз я ставлю вам фотографію ще е, добрив, якими я зазвичай користувалася. Або ось таким, або ті, які зараз е, ви можете побачити на екрані е, на вашому екрані, на чому ви там дивитеся наше відео. Друзі, що ми робимо далі? Через два тижні, ну через три, може у кого яка можливість є. Е, що ми далі робимо по газону? Далі я підживлюю газон теж добривом будь-яким. У мене ось тут е, е, залишилося ось таке професійне добриво. Формула в нього, дивіться, 20-20-20. 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію. От саме через 2-3 тижні я вже буду підживлювати свій газон. Ось такими добривами, з такою формулою, будь-якими, там є і плантатори, плантафол. Подивіться, щоб співвідношення було саме таке. Тому що спочатку газону потрібен азот, велика кількість його, а потім вже рівномірно. І азот, і фосфор, і калій. Якщо на газоні у вас Бур'яни зростають, і вам це не дуже подобається. Як моєму чоловікові? Йому не дуже подобається а, взагалі, зовсім не подобається, коли на газоні зростають бур'яни. Ось таким препаратом ми користуємось. Нам він дуже подобається. Користуємося три або чотири рази за сезон, десь до середини липня місяця, а потім, мені здається, вже і бур'яни не зростають. Гарна річ, і по ціні гарна, і по своїй дії теж гарна. І, друзі, що я хочу сказати, А ти сьогодні ось цю операцію робив, ти бачив, щоб якісь бур'яни були. були. Ну, я щось не побачила. А в минулі, в минулі роки в нас так було. Немало їх. Ото спочатку Вадик всякі там приспособив виковилював там, що робив. А ось ця річ дуже гарна. Мха багато. А? Мха багато. А, мха багато. Так, дякую за підказочку. Вадик мені казав, що світа обов'язково скажи, що ось саме зараз можна проводити піскування газону. Що це значить? Зверху розсипати пісок. Для чого це робиться? Щоб не було мхів. А яка кількість? Ти казав 600 кілограм на квадр... на скільки на 100 метрів? В ідеалі 600 кілограм піску на 100 квадратних метрів газону. Ну це важко, але для того, щоб газон виглядав ідеально, це треба робити. Ми без піскування, тому що піска в нас немає, змоги немає і десь його взяти. Де може бути мох? Там, де затінок. От нічого ви не зробите. Там, де затінок, навіть в нас де супіщана почва в нас і легка вона. І все одно в нас теж там, де затінок, у нас буває мох. Тому піскування. Обробки щодо обробок. Якщо ваш газон не дуже гарно виглядає, можна зараз обробити його препаратом Актара від різних шкідників. Це по газонній траві можна зробити. Ну, ось, друзі, роботи у нас дуже багато. Ми так трошки нервуємо, тому що не встигаємо. Вранці приїхали, ввечері ввечері треба вже їхати додому. Ну, це нічого. Все, все ж таки, трошки, мені здається, вигляд і газону, і саду, трошки потрошки, становиться вже гарнішим. Всім бажаємо, щоб у вас була змога приїжджати до своїх садочків, займатися улюбленою справою, доглядати за своїми рослинками. Ну, за всім, що вам вітер. Подобається, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку на нашому каналі. Сад Світла Світлани. До зустрічі!